Як зайчики зимували. Узимку двоє зайчиків забрели на город. Снігу було небагато. Вони потрудилися лапками і вигребли з-під землі декілька морквинок. Як добре! Сьогодні ми наїмося досхочу, сказав перший зайчик. Може, не варто з'їдати всю моркву одразу? Давай з'їмо стільки, щоб не бути голодними, а решту зекономимо. Пізніше пригодиться, запропонував другий зайчик. Не знаю я такого слова економити. Є морква – їж, нема – шукай чогось іншого поїсти. Другий зайчик не став сперечатися. Він міцно затис лапками дві морквинки, що залишились від обіду, і пострибав до своєї нірки. А перший усе їв та їв, аж нарешті відчув, що живіт у нього повнісінький. Залишився ще шматок моркви, та він уже на неї і дивитись не міг. Узяв та й викинув рештки. Наступного дня город і ліс замело снігом. Знялася така хуртовина, що з нірки й носа не висунеш. У другого зайчика дві морквинки. Він їх потроху куштує, аби лише не відчувати голоду. І так перебув у нірці негоду. А перший з голоду аж занедужав. Коли нарешті можна було вибігти у ліс, в нього не стало сили вилізти із нірки. Добре, що товариш допоміг. Збігав на город та притягнув примерзлу капустину. Зате перший зайчик добре запам'ятав слово «економити». Він зрозумів, що треба навчитися зберігати їжу, поки не здобудеш нової. А хто вміє зберігати, той уміє і господарювати.